Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Найзначніший обстріл сьогодні, 17 липня, на думку всіх експертів, це підрив Кримського моста. За попередніми даними, пошкоджено один із прольотів конструкції.
У ніч на 17 липня близько 4 ранку в тимчасово окупованому Криму пролунали два вибухи. За попередніми даними, пошкоджено один із прольотів Кримського мосту в районі 145-ї опори. Окупаційна влада повідомила про загибель двох людей та ще одного постраждалого. Наразі рух автомобільного транспорту на ньому зупинено. За словами військових експертів, міст атакували за допомогою надводних дронів. У головному управлінні розвідки Міноборони України не коментували підрив мосту, але нагадали слова керівника ГУР Кирила Буданова про те, що, цитата, «Кримський міст, конструкція там зайва».
І ще одна досить серйозна подія. РФ оголосила про припинення зернової угоди між Росією, Україною, Туреччиною та ООН, яка дозволяла Україні експортувати зерно із підконтрольних їй чорноморських портів. Фактично термін дії зернових домовленостей спливає сьогодні, у понеділок, 17 липня. Нагадаємо, Одеський регіон активно брав участь у логістиці зернового коридору.
Зернова угода проіснувала без 5 днів на рік. Домовленості щодо експорту продовольства з України були укладені 22 липня 2022 року в Стамбулі на 120 днів, а потім продовжувалася тричі. Одна з угод регламентує порядок вивезення зерна із підконтрольних Києву портів Одеси, Чорноморська та Південного. Підписати чорноморські зернові домовленості ініціювала повномасштабна війна Росії в Україні, яка спричинила різке зростання цін на продовольство у всьому світі, заявляють експерти галузі. За весь період роботи зернового коридору Україна експортувала близько 33 мільйонів тонн агропродукції. Наразі експорт зернових з України припинено до можливого підписання угоди.
Не припиняються обстріли Херсонської області. Минулої доби армія РФ випустила по містах і селах регіону понад 370 снарядів. Один мирний мешканець загинув та 9 постраждали.
Під ударами російських військ знаходилися громади Бериславського, Каховського та Херсонського районів. Мирні населені пункти окупанти обстріляли з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків та БПЛА. З авіації російська армія атакувала кілька сіл і селищ. У селищі Веселе ворог скинув боєприпас із дрона на житлові квартали. Поранення отримав 60-річний місцевий мешканець. У селищі Розлив внаслідок російського обстрілу постраждали 54-річна жінка та 49-річний чоловік. Житлові квартали Херсона ворожа армія накривала цілодобово. Пошкодження та руйнування отримали будівлі у центрі міста, мікрорайоні Корабел та прибережних районах. Дніпровський район окупанти накрили артилерійським вогнем. Внаслідок вибухів снарядів спалахнули 5 будинків. За медичною допомогою звернулися троє людей похилого віку, повідомили в поліції Херсонської області.
В Одесі затримали зрадника, який тривалий час ховався від правосуддя. Зловмисником виявився колишній учасник незаконного збройного формування «Самооборона Криму». 9 років тому чоловік захоплював адмінбудівлі на українському півострові, патрулював вулиці та обшукував місцевих жителів.
У 2014 році чоловік допомагав російським окупантам захоплювати адміністративні будівлі на території українського півострова, зокрема у місті Судак. Фігурант патрулював вулиці, стояв на блокпостах і забезпечував так звану охорону прокремлівських мітингів. Під час таких заходів зрадник незаконно обшукував місцевих мешканців та їхні автомобілі. Після цього людей часто затримували та відвозили у невідомому напрямку. За таку допомогу зловмисник отримав кремлівську медаль за захист Криму. Ще до початку повномасштабного вторгнення бойовик під виглядом переселенця з півдня України поїхав до Вінницької області до родичів, а згодом він переїхав до Одеси, де заліг на дно. Проте співробітники СБУ встановили його місцезнаходження та затримали. Під час обшуку у фігуранта знайшли докази його злочинної діяльності, зокрема медаль за захист Криму. Затриманому повідомили про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зраднику загрожує 15 років ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
За вихідні у регіоні сталося кілька серйозних аварій. Серед постраждалих водії, пішоходи та пасажири рейсового автобуса.
На вулиці Нєдєліна зіткнулися автомобіль БМВ та мотоцикл. Водія байка з переломом шпиталізували. Ще одна схожа аварія сталася на проспекті Шевченка. Там також постраждав водій мотоцикла. На Ліздорській дорозі легковик зачепив електроскутер. Водій двоколісного транспорту впав та отримав травми. А на автодорозі Одеса-Рені пасажирський автобус врізався у вантажівку. Внаслідок аварії 11 пасажирів звернулися за медичною допомогою.
Загалом за вікенд патрульні відпрацювали майже 2000 викликів, перевірили 67 підозрілих громадян, затримали 35 порушників комендантської години та 38 п'яних водіїв. Напередодні Міжнародного дня шахів в Одесі відбувся справжній шаховий поєдинок. У неділю на стадіоні «Чорноморець» 100 дітей різного віку боролися за перемогу. Як відбувався турнір, бачили наші кореспонденти.
Вперше в історії України одночасно 100 дітей різного віку зіграли у шахи. Захід проходив на стадіоні «Чорноморець» в Одесі та був присвячений Всесвітньому дню шахів, що відзначається 20 липня. Святкову атмосферу підтримали своїм виступом барабанщиці з Одеського державного університету внутрішніх справ.
Учасники потиснули один одному руки, та гра почалася. За місце переможця боролися як досвідчені шахісти, так і початківці. П'ятирічна Саша займається шахами близько півроку, проте вже має перші результати.
Обыграла свою подругу в первый, как его, с Игорем. Я играла. С тренером. С тренером, да. Выиграла. Мне нравится больше ходить пешками, это легко. И просто так ходить, и кто-то бьет за одну пешку, потом другую, все.
Іван, батько п'ятирічного Назара, також зауважив, що його синові подобається грати у шахи. Незважаючи на свій юний вік, хлопчик подає великі надії.
В дитячому садку йому сподобалось займатися, і він почав будити нас о 6 ранку, і все, давайте вставайте, будемо грати. Так що ми прокидаємося з шахами і лягаємо спати з шахами.
У шаховий спорт також повернулися і учасники доросліші за віком.
Я, в принципе, был не на большом отдыхе. 4 года вообще в шахматах не участвовал, но сейчас хочу обратно подойти к шахматам и вырваться на уровень.
Для юних шахістів провела майстер-клас олімпійська чемпіонка та заслужений майстер спорту Наталія Жукова.
Попри те, що війна, багато діточок вже повернулися. Ми це відчуваємо, тому що коли ми відкрили реєстрацію на 100 дітей, я чуточку так хвилювалася, думаю, боже, чи ми маємо стільки дітей, які прийдуть. 3 дні і реєстрація була закрита. Тобто це показує те, що діти тут, діти хочуть займатися, і ми, дорослі, повинні надавати їм таку змогу.
Шахи вважаються одним із видів спорту. Тут потрібні тривалі тренування та особливий спосіб життя, зазначає іменита шахістка.
Коли йде мозкова робота, після години-дві кожна людина вже втомлюється, так? А в шахах моя партія, наприклад, може тривати 5-6 годин. Тобто мій мозок повинен тримати цю концентрацію на найвищому рівні стільки годин. Тому я завжди слідкую за харчуванням, це дуже-дуже важливо. Я знаю, що там, наприклад, фініки, курага, там все. Тобто я коли йду на партію, я навіть думаю, що я з'їла, за скільки годин до партії, щоб це мені не заважало.
Незважаючи на випробування з початку ковіда, а тепер війни, шаховий спорт в Одесі продовжує свій розвиток. За останні кілька років було проведено 9 чемпіонатів України з шахів, у яких боролися учасники віком до 8 років.
Добре, коли дитина ще з дитинства сама говорить про свої захоплення і чим хоче займатися. Однак буває так, що окрім комп'ютерних ігор, юні геймери нічим не цікавляться, тоді батьки допомагають із вибором спрямування загального розвитку. До яких гуртків чи секцій одесити віддають своїх дітей, окрім обов'язкової освіти, поцікавилися кореспонденти «Граду».
Лише певний відсоток дітей мають схильність до професійного навчання в IT-сфері. В той самий час дуже багато хто з маленьких громадян полюбляють просто гратися у комп'ютерні ігри, забуваючи про інші види занять. Тоді у батьків виникає питання, як зробити розвиток дитини всебічним та різноманітним. Ми поцікавилися у містян, куди вони віддають своїх дітей у вільний від школи час та чим керуються у своєму виборі.
Мы все пробовали. <laughs> Везде по чуть-чуть пробовали, а потом она делала свой выбор.
Художественные танцы, вокал, театральное отделение и так, английский и все такое. Я во сколько? В 4 или в 3 попросила привести себя на гимнастику.
Ну, на гимнастику она ходит, спорткомплекс Политеха, профессионально занимается гимнастикой. В этом году идти в школу. Естественно, я ее отдала на подготовку к школе. Там, кроме общих предметов, математика, там, чтение, письмо, английский, там были еще игры подвижные, там, музыка, танцы.
Більшість дорослих звертають увагу здебільшого на вподобання дітей при виборі місця для занять.
На плавание ходит и английским занимается. Он выбрал. Он взрослый, он даже с маленького возраста выбирал то, что ему нравится. И мы разрешали ему попробовать. Если ему нравилось, он продолжал этим заниматься.
Я хотел очень поехать за границу в Америку. Мне вот для этого нужен английский язык. Я с детства туда мечтаю поехать. Я с другом, мы, получается, учимся вместе, мы с ним постоянно общаемся по английскому, чтобы знать лучше хорошо английский язык.
Окрім популярних гуртків та секцій, дуже важливо надати дитині широкий вибір того чи іншого напрямку у розвитку.
Ну, ему, во-первых, только 5 лет. Он еще на гимнастику спортивную ходит. Мы пробуем, родители пробуют. Он ходил на скалолазанием, занимался. 3 месяца походил, больше не захотел. На фортепиано ходил почти год, тоже не захотел.
На кружки нет, пока не ходит. Мы стоим пока еще в очередь в садик. До сих пор еще. Ну, садик не работает сейчас. Я сама по образованию воспитатель, <laughs> поэтому пока сама занимаюсь.
Він же в мене маленький, поки в школу ще він не йде в цьому году, на той год. А зараз ходимо на карате, на лепку, пластиліном ліпимо, лего-конструювання йому подобається.
Не дивлячись на досить юний вік, багато хто з дітей дуже самостійні у своєму виборі. Про свої захоплення залюбки діляться з нами.
Я хожу на акробатику и на гимнастику.
Я хожу на хип-хоп и на хаус. Туда ходила моя одноклассница, я решила попробовать. Попробовала, мне понравилось.
Я хожу еще на музыку и на танцы ходила.
Я увлекаюсь электроникой, Увлекаюсь конструктором, еще увлекаюсь, я бы даже сказала, плаванием. Я изучаю иврит, английский и украинский все знают.
У переважній більшості випадків від батьків залежить, як їхня дитина буде отримувати знання та розвивати свої природні здібності. Тому так важливо надати всі умови для цього і зробити все необхідне у самому ранньому віці.
3 тисячі гривень на новонароджених дітей мають право отримати внутрішньо переміщені особи. Також такій дитині буде надано статус ВПО. Про фінансову допомогу для новонароджених українців та про суми державних виплат дивіться далі.
Громадяни України зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які мають дітей, котрі народилися після 24 лютого 2022 року, мають право на надання дитині статусу ВПО та відповідних державних виплат на новонародженого. Нагадаємо, загалом сума допомоги для сімей з новонародженими дітьми в Україні становить 41 тисячу 280 гривень і виплачується частинами. Для отримання додаткових виплат у розмірі 3 тисяч гривень на новонароджену дитину необхідна довідка внутрішньо переміщеної особи, а також відповідна заява. Після звернення дитині буде нарахована допомога з автоматичним продовженням до 1 серпня 2023 року.
Тариф на електроенергію для населення до кінця цього року залишиться незмінним. У Міністерстві енергетики України сподіваються пройти майбутній опалювальний сезон з діючими розцінками на електроенергію.
Планів знову підвищувати для населення вартість тарифу на електроенергію наразі немає. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Він зазначив, що рішення про підвищення тарифів для населення було важким і пов'язано з необхідністю акумулювати кошти на відновлення, щоб встигнути до наступної зими провести ремонтну кампанію. Нагадаємо, з 1 червня тариф для населення на електроенергію зріс до рівня 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину.
Розбив кувалдою голову. В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який ледве не вбив свого знайомого.
Двоє чоловіків познайомилися у кафе на вулиці Мала Арнаутська, вживали спиртні напої, а коли вийшли на вулицю, між ними виник конфлікт. У розпал суперечки один з них схопив кувалду і завдав нею кілька ударів по голові іншому. Поліцейські затримали правопорушника, вилучили зброю злочину та з'ясували, що раніше судимий чоловік захопив із собою кувалду, щоб з'ясувати стосунки з іншими людьми, яких того дня в кафе не виявилося. Фігуранта помістили в СІЗО. Йому загрожує новий восьмирічний тюремний термін, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі 30 рятувальників гасили пожежу на Молдаванці. Горіла квартира у триповерховому будинку. Мешканців вчасно евакуювали, обійшлося без постраждалих.
Повідомлення про пожежу у триповерховому житловому будинку на вулиці Градоначальницькій надійшло до служби порятунку в понеділок рано вранці. Горіла квартира на другому поверсі триповерхового будинку. За півгодини загоряння ліквідували. Із сусідньої квартири евакуювали жінку похилого віку. Вона не постраждала. Причини та збитки з'ясовують експерти.
А в Одеській області вогонь ледь не знищив 30 гектарів пшеничного поля.
Пожежа спалахнула вранці за селом Великий Дальник в Одеському районі. Горіло поле пшениці. Через сильні пориви вітру вогонь швидко охопив велику площу. 2 години знадобилося рятувальникам, аби ліквідувати пожежу та мінімізувати наслідки. Частину врожаю вдалося зберігти, повідомили в регіональній службі порятунку.
Вбили 125-кілограмову червонокнижну білугу. На Одещині затримали браконьєрів.
На річці Дунай поблизу міста Вилкове поліцейські та прикордонники помітили двох чоловіків, які везли в човні білугу, занесену до Червоної книги. Рибина важила 110 кілограмів та мала близько 14 кілограмів чорної ікри. Білугу врятувати не вдалося. За фактом браконьєрства відкрили кримінальне провадження. Затриманим загрожує великий штраф або до 3 років обмеження волі. У рамках провадження призначено судово-екологічну експертизу, за результатами якої буде встановлено точний розмір завданих державі збитків.
На Одещині під час спроби вивезення чергової партії наркотиків затримали наркодилера. У громадянина Молдови вилучили близько 2 кілограмів метамфетамину та канабісу на 1,5 мільйона гривень.
На митному посту Виноградівка затримали громадянина Молдови. На замовлення наркодилерів чоловік переправляв з території нашої країни до Молдови оптові партії наркотиків. Товар зловмисник перевозив у своєму автомобілі. У спеціально обладнаних схованках правоохоронці виявили 7 пакетів із забороненими речовинами – метамфетаміном та канабісом. Вартість наркотиків за цінами чорного ринку понад 1,5 мільйони гривень. Наркотичні засоби та автомобіль вилучили. Затриманому повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу, повідомили в прес-центрі ДПСУ.
Сів п'яним за кермо і катався нічним містом. В Одесі затримали порушника комендантської години.
Вночі під час комендантської години увагу патрульних привернув автомобіль «Додж». Інспектори зупинили транспортний засіб. За кермом був 49-річний чоловік із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водій відмовився від медогляду та, щоб уникнути відповідальності, запропонував поліцейським $300. Водія попередили про кримінальне покарання, але той наполягав на своєму. На порушника склали адміністративні матеріали та передали слідчим.
Вони з'явилися понад 120 мільйонів років тому. Протягом століть змінювали свій вигляд та намагалися адаптуватися до навколишнього середовища. У світі налічується близько 3,5 тисяч змій. Ними надихаються, їх бояться. До Міжнародного дня змії наші кореспонденти дізналися більше про цих загадкових плазунів, зокрема про тих, що мешкають в Одеському регіоні.
Змії – неймовірні створіння, які викликають захоплення і страх одночасно. Так, наприклад, водяний вуж, якого декілька тижнів тому спіймали біля одного з одеських театрів, наробив сполоху серед людей. Ніхто не знає, звідки він міг взятися в центрі міста. Місцеві жителі припускали, що внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС. Проте директор Одеського зоопарку Ігор Біляков розповідає, що такий вид плазунів – один з найпоширеніших в нашому регіоні.
Їх багато. Кругом міста, де якісь водойми, і багато навіть у межах міста. Вони є і у парках, де є водойми, і є на березі моря. Бо ця змія може жити і у морі, харчується морською рибою. Змія зовсім безпечна, вона не отруйна, вона не вміє кусатися. І її приймають часто за гадюку, бо в неї немає таких жовтих вушок, як у звичайного ужа.
Часто люди лякаються, коли така змія починає шипіти, начебто ось-ось накинеться та вкусить. Але директор зоопарку запевняє, що це захисний рефлекс, оскільки змія сама боїться людину і хоче її налякати.
Все це загроза. І буває, що ця загроза реальна, як у кобри, да, чи у гримучої змії. А буває загроза така, псевдозагроза, як у ужа. Він теж шипить, видаючи себе за отруйну змію. Він шипить, він може такі випади робити, але він не кусає. І отрути в нього немає. Тобто, коли ужи та полози шиплять, це вони намагаються видати себе за когось іншого, за якусь небезпечну отруйну змію.
Проте такі плазуни безпечні. В разі, якщо ви зустріли змію, не панікуйте. Не треба робити різких рухів та намагатися нашкодити плазуну.
Коли бачите десь змію у вашому там, у автомобілі часто змії можуть туди залізати, грітися там, можуть десь опинитися, ну, на тротуарі, ось як ця змія, чи десь навіть у квартирі. Перше, що треба зробити, це треба взяти телефон, зробити кілька фото. Не треба навіть відео робити, фото краще. Відсилайте мені на Viber за номером 068 14 04 539. Я буду бачити, що то за змія, і там вже буде зрозуміліше, що далі з нею робити.
Відрізнити отруйну змію від неотруйної можна і самостійно.
Якщо є можливість роздивитися змію, можна подивитися у очі. Коли круглий зрачок, це вужчий полос. Якщо такий вертикальний, як у кішки, то це гадюка.
В результаті катастрофи на Каховській ГЕС до Одеського регіону течією принесло багато різноманітних тварин. Майже 300 прийняли до зоопарку. Серед них жаби, черепахи, тритони та вужі.
Ми вже випускали і ондатр, і черепах, і жаб, які приплили. Тритонів ми поки що ми їх тримаємо для того, щоб будемо потім переправляти в Херсонську область назад. Там це червонокнижна тварина, і їх треба повернути в то місце, звідки вони потрапили.
Станом на сьогодні більшу частину тварин з Херсонської області було випущено в комфортне для їх проживання довкілля.
У період літньої спеки, коли температура повітря перевищує середні показники, активність плазунів знижується, вони стають малорухливими та млявими. Однак, за словами медиків, саме зараз велика ймовірність наразитися на укус холоднокровних, якщо випадково наступити або зачепити плазунів. Як уберегтися від укусів змії та яку першу допомогу надавати потерпілому, розповіли фахівці дитячої міської поліклініки.
Сезон активності плазунів призупинився, проте жителі Одеського регіону продовжують зустрічати холоднокровних на природі або навіть на своїх прибудинкових територіях. У квітні-травні цього року було зафіксовано 17 звернень громадян по меддопомогу через ураження зміїною отрутою, що на 9 звернень більше, ніж у 2022 році.
Взагалі активність плазунів спостерігається в теплий період. Два основних, скажімо так, моменти – це квітень, травень, трішки червня і вересень, жовтень, коли є їхня найбільша активність. Перший пов'язаний з тим, що йде у них, скажімо так, період розмноження, а другий тим, що вони залягають в сплячку.
В Україні водяться три види отруйних змій – звичайна гадюка, степова гадюка та гадюка Нікольського. Дві останні можна зустріти на території Одеського регіону. Останнім часом все більше людей знаходять плазунів у своєму подвір'ї і навіть просто в центрі міста. В разі укусу спостерігаються наступні симптоми.
Перш за все, ви відчуєте в місці укуса печіння, тобто ви відчуєте дискомфорт, почервоніння рани, можливо, це нудота, запаморочення, слабкість, втрата свідомості, набряк, який наростає, збільшення та запальна реакція на лімфатичних вузлах, які безпосередньо близько до місця укусу.
В разі укусу змії необхідно якомога швидше звернутися до лікарні, оскільки укуси плазунів небезпечні саме ускладненнями, що можуть після них виникнути. Якщо ви не встигаєте доїхати до медичного закладу, потрібно викликати швидку та надати медичну допомогу постраждалому самостійно.
Перше, знерухомити кінцівку, заспокоїти людину, мінімалізувати її рухи, давати їй побільше рідини випити. Можна дати, якщо є можливість, Одну-дві таблеточки від алергії ліків. Ні в якому разі не потрібно припалювати, припікати рану, накладати джгут, давати алкоголь і активно там рухатись. Ні. І відсмоктувати яд з рани теж не можна, тому що це може викликати алергічну реакцію верхніх дихальних шляхів у того, хто це робить.
Також місце укусу слід обробити антисептичним розчином та накласти стерильну пов'язку, що злегка здавлює кінцівку, доповнюють фахівці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.